Друзі, всіх вітаю. Хотів швидко пробігтися по діодиках, по цінах, тому що по прайсах у деяких прийомках з'явилися нові позиції. Добре, маємо, друзі, ось такі великі діоди D242 і по типу приблизно 2 гривні, 2 гривні штука. 2 гривні одна штука. Маємо маркування КУ 60 копійок, ось такі діоди, 60 копійок один діод. Ось такі є чорні, 104 подібні, чорні і прозорі є 30 копійок штучка. Далі 818, 814, ось такі маленькі, їх дуже часто вони трапляються. Вони коштують 25 копійок за штучку, але їх, ну, їх дуже легко збираються, ну, їх легко назбирати. Далі, друзі, є в нас ось такі, що чорні, що світлі, що фарбовані є, є просто кольору алюмінію D226. Ціна такого діода теж дуже багато трапляється, 70 копійок за штучку. Тепер, що я хотів ще розповісти. Ось в нас є ось такі діоди. От вони є радянські, є ось такі імпортні з надписами, є ось такі великі, є ось такі маленькі. Такі, друзі, діоди беруться на вагу. Вже в одному прайсі львівському я знайшов, що їх беруть на вагу. За кілограм ось таких діодів, що таких, що таких, можна кидати разом, можна взяти окремо. За кілограм таких діодів дають 390 гривень на даний момент. Далі у нас є, ну, ще й теж є наподобі ось таких, але є теж також маленькі. Там теж буде така сама ціна, просто їх окремо потрібно збирати. Бачите, вони менші просто, імпортні. Далі, друзі, є в нас. Ну, це в нас звичайна стекляшка всередині, хто знає, я не зможу зараз зловити фокус, всередині там є буквочка S така жовтенька, англійська буквочка S. Я їх не здаю, в їх маленька ціна, всього-навсього 10 копійок. Я їх, чесно кажучи, не здаю, я їх переробляю сам, тому що є ще набагато менші стекляшки за ось ці. Ну, я збираю і ті, і ті, переробляю сам, переробляю це легко, побив, побив їх, побив, і все згріб, і царська водка, і все нормально. Друзі, також є у нас ось такі капельки. Капельки, Трапляються рідко, але коли трапляються на платі, то буває, що дуже їх багато, цих капельок. Такі капельки в районі 30 копійок за штучку коштують. Також. Далі, про що ще не сказав? А, друзі, є в нас ось такі. Теж це діодики рахуються. Вони також йдуть на вагу. Вони йдуть на вагу, але вони навіть дорожчі за оці, бо вміст в їх золота нормальний, там 450 гривень за кілограм. І що я хотів показати, друзі, є в мене ось така платка. На цій платі їх знаходиться 39 штук. І це вже не рахуючи те, що я вже тут трошки зрізав був, забирав. Так що ось так, друзі, діодики можна збирати. І що з'явилися нові позиції по прайсах, не у всіх скупках, а по деяких скупках є нові позиції. Друзі, кому була інформація цікава, корисна, будь ласка, з вас вподобайка. Наразі всім гарного дня, підписуйтесь на канал, будьте всі крепкі та щасливі.